У глибинах лісу камери зафіксували появу диких кабанів, які, як виявилося, ведуть переважно нічний спосіб життя. Удень жодного разу вони не потрапили в об'єктив. Саме в темряві лісу вони почуваються безпечно. До місця спостереження приходили лише одинокі особини, без стада. Вони з'являлися тихо, обережно, принюхуючись до землі, ніби шукали щось у листі, залишки жолудів, корінці або личинки. Їхні тіла здавалися мокрими і вкритими довгою жорсткою щетиною, а поруч на деревах було видно сліди багнюки. Сліди їхніх спа-процедур. Так, кабани обожнюють купатися в болоті. Це не просто розвага, це життєво необхідний ритуал. Болото допомагає їм, по-перше, охолоджувати тіло у спеку, по-друге, позбавлятися від паразитів та комах, і, по-третє, утворювати на шкірі захисну плівку від укусів і сонця. Після купання вони часто чухаються об стовбури дерев. Так вони зчищають засохлу грязюку разом із кліщами та паразитами. Саме тому багато дерев у лісі мають сліди кабанів, на корі видно темні плями з багнюки. Удень ці тварини зазвичай сплять у затишних місцях, зариваючись у траву або під кущі. А вночі активні, пильні, завжди у русі. На відео також з'явилася незвичайна свиня у плямах. Не чорна, як типовий дикий кабан, а ніби строката. Її зовнішність – справжня загадка. Такі плямисті дикі свині – велика рідкість, але подібні випадки зафіксовані в природі. Зазвичай це гібриди між диким кабаном і свійською свинею, що втекла, або її нащадки. Вони зберігають форму дикої тварини, але забарвлення від свійського предка. Такі тварини можуть поводитися як дикі кабани, але виглядати трошки інакше. Плямиста свиня, яку ми спостерігали, виглядала молодою і теж рухалася самотньо. Можливо, ще не приєдналася до стада або веде самотній спосіб життя. Щодо харчування, то кабани всеїдні. Вони їдять жолуді, гриби, ягоди, корінці, дощових черв'яків, дрібних комах, іноді навіть падаль. Восени вони активно нарощують жир, щоб легше пережити холодну зиму. І, незважаючи на кремезну будову, дикі кабани дуже швидкі, можуть розганятися до сорока або й п'ятдесяти кілометрів на годину і чудово орієнтуються в хащах. До людей вони ставляться обережно, зазвичай уникаючи зустрічі. Проте, якщо поранені або захищають дитинчат, можуть бути і небезпечними, і навіть атакувати. Утім, більшість просто втікає, щойно почує кроки людини. Підписуйтесь на наш канал та дізнайтесь ще багато цікавого про життя диких тварин у нашому лісі.